Третій матч сьогоднішнього ігрового дня у вищій лізі. Зустрічається чемпіон вищої ліги Запоріжпромгруп та новачок цього сезону вищої лізі команда «Легіон», команда, що виступала в минулому сезоні у другій лізі, голкіпером другої ліги. Тому подивимось сьогодні аж двоє кращих гравців минулого чемпіонату в другій лізі. Гліб Рябець кращий гравець, Олександр Біляєв кращий воротар. А тут вже рахунок відкрито у нас. Хвилину і дев'ять секунд протримався Легіон. нуль один. нуль один. Недовго все ж таки під натиском чинного чемпіона протрималася команда Артема Сальникова. Гліб Рябець. Тут перехоплення. Павлов, є підтримка у Юрія Павлова. Адже і «Динамо», і «Колесоцентр», і «Агроконтинент», і «Запоріжпромгруп», і «Атлетік Футзал», і «Ар Пі» – це команди, які точно будуть ставити собі завдання потрапити в четвірку. Прикрий рикошет. Це автогол. Олександр Підгірний зрізав м'яч у власні ворота. Делятинський віддавав передачу, але, як кажуть, хороший пас дарма так не проходить. два нуль. І дуже довго трималася серія не більше одного пропущеного м'яча. А зараз Гліб Рябець ефектно пройшов! І це мала бути гольова передача. Це третій м'яч. Відзначається Юрій Павлов. Дальній удар насправді. Там, схоже, що не без рикошету обійшлося. Тому Олександр Біляєв не врятував свою команду. три нуль. Делятин. Класно комбінує команда. Жодних питань. Делятинський, його фінти не забиває цього разу Делятинський. Корішков віддав на Синенка, той низом пробиває, на добивання не встигає Корішков. Синенко, ще один удар.
Як зараз класно розіграна ця комбінація, який м'яч Дмитро Делятинський. Дебютний гол у новому сезоні кращого бомбардира вищої ліги сезону попереднього. Але вся атака просто зразкова. Гравці Легіону змушені були просто спостерігати за м'ячем. Не випускають суперника із його половини майданчика. І дуже технічний забитий м'яч від Євгена Леміша. Працьовитий гравець, ну і зараз дуже ефектно зіграв в атаці Євген Леміш, забивши гарний м'яч. п'ять нуль. Тут доведеться напропускати, але основна боротьба цієї команди ще попереду. Тут стійка рятує, добиває. І тут вигризає м'яч для своєї команди Євген Леміш. П'ятою віддав точну передачу на Теслю. Щось зробила в підсумку команда, але виручив Олександр Біляєв. Розвертається. Віддав на Сергія Тимофієнка, але тут знову ж таки під пресингом змушені працювати гравці Легіона. Впродовж усього матчу втрачає Тимофієнко біля власних воріт. Леміш! Влучає у стійку. Спроба контратаки у Легіона. Не так часто це вдається сьогодні зробити. Рикошет! І буде кутовий. Чуча віддає назад, помиляється. Дочекався Делятинського, здається ж, Синенко. Оф, підкинув цей м'яч на Делятинського. Так передача ця пройшла. Корішков зупиняє. Зайвий дотик до м'яча, але одразу мчить у захист відпрацьовувати. Гліб Рябець. Його удар. Перебуває. Грає на найвищому рівні. Не так давно в Лізі чемпіонів разом із Дмитром Делятинським у складі молдовської команди виступав Олександр Маржановський.
Леміш, його удар, ворота порожні, Гліб Рябець. Гліб Рябець забиває перший м'яч Легіона у цьому сезоні у вищій лізі. Зрозуміло, що Запоріжпромгруп тут пробував свої схеми, скажімо так, ну, гру в п'ять польових. Але, тим не менш, можливо, навіть символічно, що саме Гліб Рябець відзначається першим забитим м'ячем за Легіон. Маржановський перехоплює. Не пройшов пас на Делятинського. Там невеличке пошкодження Маржановського. Схоже, потягнув ногу! А зараз могли і вдруге забити гравці Легіону.